Перемоги сильнішій команді. Номер 1, пан Itero, хвилина.
Вітаю. Так, загалом грав дві гри за третім столом, те що вище, і думав про ті трошки сходи, в тому плані, що в мене такі сходи були такі, як у тітки моєї мами, і я ну, і більше, по суті, ніде. І я згадував, як я малим ото бігав по ним, і в чому прикол? В тому, що, ну, ти просто йдеш і думаєш, що просто не впасти, тому що максимально незручно, от я, ну, типу, але при тому вони тобі подобаються, тому що це, знаєш, щось незвичайне, щось таке, типу, зіскане, дороге, не знаю, якісь такі асоціації. І висновок тут такий, що загалом людська свідомість — це не дуже раціональна штука. І коли, знаєте, там хтось людина дістає один, каже, давайте там мирні зараз в суху виграють. І це нікому не подобається. Чому? Тому що раціонально, ну, всі хочуть виграти, так? Але, ну, то, як працює свідомість, то ми хочемо емоцій.
10 секунд.
Ми хочемо якісь то close games, тобто хочемо, ну, тобто більше екшена, ну, ніхто не хоче просто, не знаю, там, щоб чорні здались.
І ваш.
І от я буду грати за свою мирну команду, але хочу, щоб чорні
Час. Дякую, не продовжу. Номер 2, пан Хантер.